Наступне питання про встановлення ставки орендної плати ТОВ «Смартек Індастрі». Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Хтось мене знає, хтось мене не знає, але думаю, надалі будемо знайомитися. першого березня цього року індустріальний парк в Лубнах почав жити. Два роки, майже два роки роботи, більше ста узгоджень на рівні Кабінету міністрів, але розпорядження про, про включення вже отримали всі. На сьогоднішній день <coughs> ми сплачуємо. Річна орендна плата два тисячі чотириста шістнадцять чотириста тринадцять. Ціна оренди одного га складає сто вісімдесят п'ять тисяч двісті шістдесят сім гривень. Одного га. Доведу до вашого відома, земельна ділянка, яка переведена з сільськогосподарської в промисловість для того, щоб отримати статус індустріального парку, але на цій ділянці відсутні мережі, всі повністю, ну, Грінфілд, як називаються. Е, якщо, ні, це, це згідно закону, згідно ен ге о, так воно і буде, але коли там будуть мережі, будуть працювати заводи і пароходи. Е, це, це на сьогоднішній день. Якщо взяти і порівняти, що платять інші індустріальні парки, то це виходить, ну, шістнадцять тисяч гривень в рік, Дрогобицький індустріальний парк, Хмельницький індустріальний парк шість тисяч гривень в рік за один гектар. Це я все називаю за один гектар. Ми просимо, згідно закону про індустріальні парки, а точніше, пунктом двісті вісімдесят чотири статті, дроб шість статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу України в частину плати за землю земельні ділянки, що входять до складу території індустріальних парків, включених до реєстру індустріальних парків, встановити, встановити ставку земельного податку, земельної оренди нуль п'ять, яка дорівнює ставку земельному податку. Хоча я маю право просити, ну, просити у вас пільгу під ноль на початок встановлення цього індустріального парку. Це суть заяви.
Я не хочу під ноль. Я на сьогоднішній день для того, щоб... Катерина Івановна, для... на сьогоднішній день з допомогою е, затримки в реєстрації індустріального парку ми за дві тисячі двадцять четвертий рік маємо сплатити до бюджету громади шістсот шість тисяч гривень. Ми їх сплатимо. Я не прошу вас того, щоб щось повернути. В двадцять третьому році ми вже сплатили двадцять сім, плюс шістсот шість, це буде більше шістсот тридцяти тисяч в громаду. Мої американські партнери кажуть так: якщо це платиться в громаду, давай сплатимо, потім будемо розбиратися з Полтавською ОВА. Але надалі я прошу знизити до ставки земельного податку. Ми готові платити нуль цілих п'ять десятих відсотка від ен ге у. Це ставка земельного податку. Це згідно той концепції, якою ви, ви вже її затвердили. В концепції затверджений період будівництва індустріального парку.
Колеги, будь ласка, Олександр Миколайович, запитання, давайте ми так швиденько.
Да, в мене більше не запитання. Ну, враховуючи зацікавленість громади в даному парку, це однозначно всі підтримують. Ну, у нас є пропозиція така, що цю ставку нуль п'ять е, надати, тільки договор на три або на п'ять років. Це треба обговорити, не на всі тридцять. А вже там будуть депутати, коли воно построїться, хай вони вже приймають самі рішення.
Е, деп...
Моя пропозиція три або п'ять років зробити ставку нуль п'ять, поки люди построяться, комунікації підведуть, як там будуть справи розвиватися з цією війною, непонятно. Тобто поки на такий термін дати цю ставку нуль п'ять.
Саш, відповім зразу на твоє питання. Ви затвердили концепцію, вона готова. Цей, цей період ми просимо до тридцять другого. Ми повинні до тридцять другого запустити цей парк. Так як ви затверджували договор по оренді на два роки, Олександр Григорович в курсі діла, ми виконали своє. Громада не потратила ні копійки грошей і нервів. Ну, нервів, правда, трішки потратили, але ні копійки грошей не потратили на цей проект. Цей проект ініціювався компанією Smart Tech Industries з допомогою американського партнера для того, щоб в громаду прийшов податковий майданчик. Давайте я трішки розкрию, що таке індустріальний парк.
Там вони ж, ні, давайте, Олександр Павлович, ми е, мали можливість е, перед е, дві тисячі третьому році, е, хто хотів з депутатів, вони були, ми все представили щодо індустріального парку.
Хорошо, добре, добре.
Ну, будь ласка, Віталій Володимирович. Да. Олександр Павлович, є до Олександра Павловича запитання ще? Нема, дякую. Присядьте, Олександр Павлович.
Просто хочу в очі подивитися і поспілкуватися з вами, так не, не ругаючись. У нас перший раз можливість запам'ятатися в області і вийти в області, бути першим. Ніколи в нас ще не було. Є е, ідея або, або знову стати, як завжди, поховати ідею як з реконструкції стадіону, як з реконструкції Дому культури, як з будь-чим. Е, що таке індустріальний парк? Індустріальний парк – це колиска для великого бізнесу, який громаді не снився ніколи. Що ми втрачаємо, якщо ми дамо цю преференційну ставку на рівні податку? Нічого не втрачаємо, бо до цього часу, хто не знає цю територію, хто не знає цю територію, це територія за, ну так, це площина лісу і дикої території між е, земснарядом і місцем розстрілу євреїв і бетонними і плитами. Це територія заліснена, заярена, абсолютно ніким не використовується. Що дає нам, що дає нам е, індустріальний парк? Перше, це колиска для великого бізнесу, це додаткові робочі місця, е, це можливість для цього локалізованого бізнесу, який заходить, завозити товари без мит, е, без митних платежів. Тобто це унікальний варіант, який використовувала в свій час Польща для виходу із кризи дев'яностих років. І ми не втратимо, ми тільки набудемо, якщо зараз стоїть два варіанти, або підтримати це рішення, або сказати плати, і в результаті може закінчитися так, як в Лани, що номінальний перший індустріальний парк Полтавської області є на базі цукрового заводу, а по факту його немає, ніколи не буде, бо пішли тим самим шляхом. Колеги, категорично прошу кожного підтримати цей проект рішення, бо, перше, це сотні робочих місць і це величезний стимул для нашого, для нашого регіону. Нас уже не буде, а це виробництво буде працювати. Дякую за увагу, прошу підтримати.
Дякую. Олександр Миколаївич, бачу.
Я підтримую прагнення Віталія Володимировича, щоб цей парк состоявся і в громаді дійсно з'явилось таке, ну, все одно, як депутат міської ради, вношу пропозицію там тридцять років замінити на п'ять. Або до періоду введення, якось так обозначити, щоб це не звучало як тридцять років оренди. Ну, я вам кажу чесно, нам осталось депутатам тут два роки бути і підписатися на більше, ну, я не можу.
Артем Борисович.
Та те ж саме хотів, ту ж саму пропозицію, що поки його не ведуть в оренду, хай буде ця в експлуатацію, кажу, в оренду, хай буде це нуль п'ять ставка. А як тільки введуть в експлуатацію, то вже тоді, ну, вона змінюється на ту, яку було до цього прописано, чи яка вона повинна, чи яку там вирішать е, слідуючі депутати.
Руслан Віталійович.
Е, Концепцію, яку ми затвердили, е, там чітко сказано, що індустріальний парк е, повинен уже працювати в тридцять другому році. Тому моя пропозиція, е, якщо ми е, вважаємо внести терм... якісь е, терміни, так, то ну, це десять років. Тобто для того, щоб, е, по-перше, зрозуміти правильно, що не один інвестор, який е, є іностранним інвестором, тим більше, що це е, американські наші колеги, вони не будуть вкладувати кошти, якщо е, документація не відповідає тим нормам, як, ну, яких передбачається законодавчо. Тому пропоную або в такому вигляді проголосувати, або ж е, до тридцять другого — тридцять четвертого року, тобто на десять років.
Олег Анатолійович.
Шановні депутати, я хочу сказати тут е, два питання. Перше питання щодо громада втрачає, але громада може, ну, більше потім отримати з цього індустріального парку. Але ж, згідно слів Тамари Олексіївни, що у нас в бюджет вже закладені ці кошти. Якщо, якщо це так, то пропоную ввести цю ставку, про яку йде мова, нуль п'ять, з двадцять п'ятого року. Це раз. Друге питання. Друге питання. І до тридцять другого року, до періоду, коли індустріальний парк почав би працювати. Так, як написано в концепції. Як варіант.
Да. Леонід Миколаївич Симоненко, будь ласка.
У мене пропозиція до проекту рішення. Шановні колеги,
Колеги, прошу уваги. Ну, депутати, слухайте один одного.
давайте, давайте ісходити із того, що сам проект будівництва може розтягнутися у временному часі на невизначений термін в зв'язку з тим, що у нас, ну, проходять такі дії, і будь-який інвестор на сьогоднішній день не може гарантувати, скільки він буде працювати. І ставити обмеження в часі було б несправедливо. Давайте ми доповнено е, пунктом або продовжимо речення у проекті рішення у розмірі нуль п'ять підставки нормативу грошової оцінки земельної ділянки до введення в експлуатацію об'єкту будівництва. І все. Не обмежуйте в часі.
Шановні колеги, давайте нагадаємо тепер, мабуть, все-таки про індустріальний парк. По-перше, там декілька кластерів. Щось почне будуватися вже у цьому році. Дещо, може, через рік або через два. Говорити про повністю введення в експлуатацію, я думаю, що навіть тут говорити не потрібно, тому що, можливо, через енну кількість років буде введений останній об'єкт на цих чотирнадцяти майже гектарах. Це перше. Друге. Хочу, щоб е, Рада й знала, що е, по питанню, пов'язаних із нормативно-грошовою оцінкою і орендною платою відкрито кримінальне провадження щодо низької, ну, правильно зараз Іващенко Олександр Іванович назве, величини орендної плати, яка встановлена тоді була під час проведення аукціону. І воно слідство це ще йде. Це, це, це друге. І третє, безумовно, все те, що пов'язано з індустріальним парком, це кошти надзвичайно значні і інвестиційні. І в першу чергу вони повинні бути захищені, тому що інвестор, він приходить на, ну як би сказати, на поле, де правильно грають, ну десь так приблизно. І е, нам під час прийняття рішень, от таких, як от зараз, необхідно все знати, все зважувати, підтримати інвестора, безумовно, в тій частині, якій ми повинні підтримати, але в той же час розуміти, що е, і в подальшому ми повинні діяти відповідно до чинного законодавства. Це наш, наш не обов'язок знижувати ставку орендної плати. Це наше право, а не обов'язок. І в якої величини, чи нуль п'ять, чи один, чи два, це може вирішувати Рада, а не, а не е, лише погоджуватися з тим, що пропонує інвестор. Він так запропонував, а ми можемо змінити. Так само, як змінюємо проекти рішень. Я так само вичитував у законодавстві, так, ми маємо право до, щодо індустріального парка давати пільги на певний період. Які пропозиції будуть? Є пропозиція в проєкті рішення. Є пропозиція в проєкті рішення. Там е, ці кошти, е, які інвестиційні повинні бути внесені, на який період, Олександр Павлович, я, нагадайте мені? Повністю вся сума, та, що е, задекларована в Мінекономіки і прийнята на, на Кабміні. три-чотири мільйона е, до тридцять другого року. Да, тобто є питання пов'язані щодо тридцять другого року. Так? Да, давайте тепер, тепер підкоригуємо проект рішення. Встановити орендну плату товариству і далі по тексту. Термін до дві тисячі тридцять другого року продовжити, так чи ні? В проекті до тридцять першого року.
Прошу таким чином строком на вісім років до першого квітня, а тут чи тридцять друге, чи тридцять перше, не зрозуміло.
Продовжити.
Тому що договір у нас із сьомого квітня діє минулого року. На пільга, ну, ставка починає діяти з наступного місяця, з першого квітня.
Тобто ми продовжуємо після земельної ділянки термін на вісім років до е, першого квітня дві тисячі тридцять другого року.
першого квітня тридцять другого року.
Хто за таку пропозицію? Колеги, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. двадцять один. Підтримано. І є пропозиція зі змінами даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять п'ять рішення прийнято.